Всім привіт, і з вами, як завжди, я. І в цьому відео я повністю пройду ось цю гілку нагород. І подивлюся, хто ж мені випаде з останнього пака. Мені може випасти Чех, Кін та ДЕЛЬПЄРО. Але краще всього, щоб мені випав Кін. Для початку нам потрібно відкрити ось ці паки, витратити сто п'ятдесят тисяч жетонів. Ну і погнали, витратимо. Відкриваємо перші двадцять п'ять паків. Walkout, Чехія, ЛЗ. І це дев'яносто дев'ятий гравець. Найкраща нагорода, яка мені могла випасти з цього пака. І тут мені випали монети, ранги, усілки навиків, гравці. Ну, непогано. Кстати, шанс на цього гравця один відсоток. Це прям дуже мені пощастило. Ну і давайте швидше відкриємо ще двадцять п'ять паків, тому що вони і так нудні, там випадають стандартні нагороди, це все нудно. Ну і ось ми витратили сто п'ятдесят тисяч жетонів, ми вже можемо переходити до відкриття гілки, але я ще можу відкрити ось такий пак, тому я його відкрию. Ось так, walkout, надіюся, що це Італія, і ні, це Нова Зеландія. І я вже знаю, що це буде за гравець, дев'яносто третій. Він мені дуже часто випадає. Ну і погнали відкривати пропозицію нагород повністю до гравців. Все, залишився лише один пак з гравцями, і тут мені потрібен або Кін, або воротар Чех. Но точно не нападаючий. Я надіюся, що випаде хоч що, але не Італія. Відкриваємо цей пак. І це Італія. Ну що, дякую E A Sports. Італія, тот, хто мені найменш був потрібен, мені і випав. Клас! Я дуже радий, ДЕЛЬПЄРО. сто сьомий нап, якщо хтось не знає, в мене в команді стоїть сто восьмий нап Альварес. І класти ДЕЛЬПЄРО замість Альвареса, ну, було б тупо. І ще він коштує лише вісімнадцять мільйонів. Я попробую зараз, напевно, поміняти схему, зробити з двома напами, подивлюся, чи щось і зміниться. А якщо щось зміниться, то ДЕЛЬПЄРО залишу себе в составі. Якщо ні, то просто виставлю його на продажу. Ну і погнали, поміняємо схему. Ось так мій состав виглядає. Хто дивився прокачку мого состава, ці знають. Ну і бачать, що нічого не змінилося, лише позмінювалися ранги. Ну і давайте я вже поміняю схему. Вибираю чотири два чотири.
Розставлю всіх по позиціям і поміняємо напад, добавимо ДЕЛЬПЄРО. Ось так додаємо, я думаю, нічого не зміниться в составі, рейтинг не підійметься, але все рівно подивимося.
А вот это пацан! Реально, реально выручил!
Я не очікував, але в мене піднявся мій овер. Він став сто двадцять шостим. Це дуже класно. Прокачали мій состав. Ну і якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на мій YouTube канал GifiTim і напишіть в коментарях, якщо ви вже відкрили ці пропозиції нагород, то що ж вам випало з цих паків. Мені буде цікаво прочитати. Ну і всім дякую за перегляд і всім пока!